Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні вісімдесятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету, тільки в онлайн режимі, тільки за допомогою комп'ютера і інтернету. Чи можна насправді заробити один мільйон за дев'яносто днів? І так я, Роман Грет, собі зробив насправді такий досить серйозний виклик. Тому будемо якраз аналізувати і буду з вами ділитися, як пройшов мій сьогоднішній день, що я робив для того, щоб зблизити себе до своєї цілі. І так, в шість ранку, шість нуль нуль кожного ранку я просинаюся для того, що, повірте мені, чому я не лягаю в другій ночі, третій ночі, як більшість, повірте мені, людей робить. Тому що на своєму досвіді я переконався, коли чим скорше я просинаюся, тим ефективніше насправді мій день. Тому моя вам всім рекомендація: лягайте до двадцять три нуль нуль і вставайте якраз до шостої ранку. Повірте мені, ви до десятої години зробите вже половину всіх своїх справ, ніж коли ви будете просто просинатися в дев'ять ранку чи десять ранку і, повірте мені, цілий день будете ходити сонні. Дві години, як мінімум, я навчаюся і вкладаю у свій саморозвиток. Тому що я навчаюся, вкладаю, вкладаю у свої мозги для того, щоб знати ще інформацію і не робити, звичайно, помилок. Тому моя вам особиста рекомендація: завжди от зранку просинайтеся і навчайтеся бізнесу, інтернет-бізнесу, саморозвитку, як вам ще кожного дня стати кращим і кращим. От що сьогодні іменно ви зробили, щоб стати кращим? Один день ще вашого життя, повірте, пройшло. І як ви насправді змінилися, що нового ви дізналися. Тому, як мінімум, дві години кожного дня я навчаюся. Сьогодні також досить хорошу статтю я написав на своєму блозі. Чи можна змінитися за три години? Чи можна своє життя змінити за три години? Тому досить таки цікава стаття. Якщо ви підписані на мою розсилку roman hret точка ком, вам зранку якраз прийде ця стаття. Тому досить таки цінну інформацію я викладаю якраз своїм підписникам, які підписані на моєму блозі roman hret точка ком. Ця інформація, повірте мені, найближчим часом я закрию, тому моя особиста вам рекомендація якраз завтра зранку її прочитати якомога скорше. В десять нуль нуль, а в десять нуль нуль я вже в офісі, і до двадцять два нуль нуль я якраз в офісі займаюся своїм бізнесом і розвитком якраз своєї команди.
Ви мене запитаєте, чи можна працювати з десятої години до п'ятої і чи можна зробити великий результат? Ні. Абсолютно ні. Чи за дві години можна створити бізнес в інтернеті, який би тобі приніс великий результат? Абсолютно ні. Для того, щоб зробити великий результат, повірте мені, треба вкладатися і вкладатися. Легких грошей в нашому житті, повірте мені, не буває. Легкого результату також не буває. Тому потрібно весь свій результат, свої знання максимум якраз вкладатися і, звичайно, робити правильні дії для того, щоб вийти на новий рівень. І що сьогодні, звичайно, я зробив із десятої до десятої години, дванадцять годин активної роботи якраз в офісі. Можна сказати, сьогодні двадцять п'ять градусів, жара на вулиці, але я працюю і переді мною є насправді досить таки великі цілі. Тому сьогодні п'ять реєстрацій в першу лінію, система працює, самі люди до мене підписуються, я вважаю, це насправді є круто. Сьогодні активна робота, активна робота із моїми партнерами. Для того, щоб мені зробити один мільйон, звичайно, потрібно мені дев'ятьом людям допомогти, щоб вони стали директорами. Я цих людей знайшов і зараз, звичайно, я якраз цим і займаюся, щоб їм максимум допомогти. Тому активна робота із моїми партнерами. Сьогодні ще також одна година у тренажерному залі, де я займаюся своїм тілом, для того, щоб бути більш ефективнішим, продуктивнішим. І я собі ціль також поставив на дев'яносто днів, щоб похудати і набрати якраз більше таку м'язову масу. І мені насправді це виходить, повірте мені. Тому так сьогодні пройшов день, зранку я просинаюся, навчаюся, нові люди є, активно працюю зі своїми людьми, тренажерний зал і, звичайно, якраз вкладаюся, вкладаюся для того, щоб вийти на новий рівень і максимум примножувати якраз свої результати. Тому сьогодні вісімдесятий день пройшов. Якщо це відео було вам корисне, діліться із ними, із ним своїми партнерами, підписуйтесь на мій блог roman hret точка ком, добавляйтесь до мене у соціальних мережах. І дуже важливо, сьогодні вісімдесятий день і сьогодні практично останнє відео я для вас знімаю. Наступне відео буде вже на дев'яностий день. Для того, щоб я хочу цих десять днів максимум якраз сфокусуватися на результат і максимум допрацювати. Всі десять днів строгий режим і максимум, звичайно, десять днів. Всі свої зусилля, всі знання я направлю якраз на результат. Тому зустрінемося через десять днів аж у дев'яностому дні. З вами був Роман Грет. Слідкуйте за мною і не пропустіть мій останній день. Мої всі результати у наступному якраз відео у дев'яностому дні. Всім пока-пока.